Прилучанка Марійка старанно прикрашає свій десерт, вміло підбирає кольорову гаму для смаколика.
Ми робили сьогодні десерт. Ми туди ложили коржі, заливали джемом, кремом, прикрашали.
Учасник майстер-класу Владислав одним із перших впорався з декорацією торта у стаканчику, якому дав назву «Смачні канікули».
Мені сподобалося, як зробити оцей е, торт такий маленький. Мені найцікавіше було прикрашати.
Більше п'ятдесяти дітлахів навперебій збирали, прикрашали смаколики. Все робили самостійно. Щоправда, дослухалися до порад організатора смачного свята, майстрині домашньої випічки Анни Мовчан.
Сьогодні я вирішила влаштувати свято на честь дня народження домашньої випічки із майстер-класом і, звичайно, розважальною програмою, солодким кандібаром. Сьогодні просто буде свято солодощів. Діткам це цікаво, дізнаватися щось нове, а тим паче майструвати щось своїми руками їм дуже до вподоби.
Суто дитячий майстер-клас не залишив байдужими і дорослих. Мами, тата спостерігали за стараннями доньок, синів, намагалися щось підказати.
Я думаю, цікаво, тому що в мене вона любить вдома мені допомагати, тому якби таких більше було заходів, і думаю, буде дуже цікаво їм усім дівчаткам і хлопчикам, думаю, без різ-, без різниці.
А вам особисто ви б сіли робити десерт?
Так.
З тортом у стаканчику юні кондитери впоралися за якихось півгодини. Діти охоче взяли участь у розважальній програмі. Її також підготувала Анна Мовчан. З задоволенням позували біля тематичної фотозони. Під фінал майстер-класу на всіх учасників чекав ще один сюрприз – іменинний торт зі свічками.